Задонать на автівку захисникам, пий каву вдома, а гроші віддай мені. Саме від тебе залежить, чи закриємо ми збір сьогодні. Ти можеш врятувати життя. Цими та подібними закликами майорять стрічки соціальних мереж, QR-коди на донатах, у маркетах, кав'ярнях та навіть ліхтарних стовпах. Це впливає на нашу свідомість. З'являється відчуття провини, бажання допомогти негайно. Українці готові віддати останнє, але, діючи на емоціях, навіть не думають перевірити, куди саме йдуть їхні кошти. У результаті замість дрона для ЗСУ хтось купує собі новий айфон. Так, в Україні багато чесних, прозорих волонтерів. Вони звітують, мають реєстрацію, працюють у партнерстві з фондами та військовими. Але є й інші, хто закриває збори на десятки тисяч гривень і каже: всі звіти після перемоги. Тож як не потрапити на гачок до такого заробітчанина? Та як перевірити благодійний фонд чи волонтера?
Перевіряйте фонд за кодом у держреєстрі. Це підтвердить його легальність. Реквізити мають бути на рахунок фонду, а не на особисту картку. Офіційні волонтери зареєстровані в податковій і мають волонтерське посвідчення. Благодійники зобов'язані звітувати. Шукайте звіти на сайті чи в соцмережах. Довіряйте перевіреним волонтерам, за якими стежите особисто.
Донатьте свідомо, обирайте перевірених благодійників. Нехай ваш внесок перетвориться у реальну допомогу тим, хто так її потребує.